Я думаю, що вже всім набридло грати за звичайну людину, тобто Стіва у Майнкрафті. Тож спеціально для цього відео я скачав особливий датапак. І якщо я вб'ю будь-якого моба, наприклад, свинку, я стану ним. А в кінці відео я взагалі стану ендер-драконом. А якщо тобі цікаво подивитись, що буде в кінці, то обов'язково додивляйся до кінця. Ну як ти зрозумів, ціль на це відео пройти Майнкрафт. Погнали! Йоле, я заспавнився прямо на дереві. О, там хрюшка є. А давайте ми зараз з вами спробуємо її вбити. Взагалі, як я буду виглядати, якщо я буду хрюшкою? Ну звучить максимально дивно. Так, дай помирай швидше. Що? Офігеть, капець, я прикольно виглядаю тепер. Блін, а мені цікаво, моби на мене будуть агритись, чи їм тепер на мене пофіг стане? Подивіться, у мене ще й сердечки зменшилось, тепер у мене п'ять сердечок. Це взагалі жесть. А до речі, плюс в тому, що я зможу тепер проходити в один блок висоти. Я навіть не знаю, давайте ми, мабуть, нарубаємо дерева, тому що все-таки як не як, але розвиватись нам треба. Так, ось наш верстачок, і тут, по ідеї, якась печера була, правда, я сумніваюся, що вона нормальна. Ну, я думаю, в неї сходити можна буде, так що давайте ми зараз якось обережненько сюди от спустимось. Ой, йоло, точно, я ж геть забув, у мене хпшок мало. Зараз головне буде не померти тут. Так, палички давайте і дерев'яне кайло. Що тут у нас поруч є? Ну, в принципі, абсолютно нічого, навіть заліза немає. Це трошки фіговенько. Але нічого, давайте ми поки накопаємо цього каміння, щоб одразу проапгрейднутись до кам'яних інструментів. Так, у мене є чотирнадцять кругляку. Давайте тоді зробимо собі кайло. Так, мені для цього треба буде зробити ще трошки палиць, щоб скрафтити собі меч. Та, думаю, можна буде ще сокиру зробити собі про всяк випадок. І наостанок можна зробити пічку. Все, в принципі, я вже повністю озброєний всіма інструментами та всіма ресурсами, які мені поки що треба. Так що давайте якось обережненько спустимось. Блін, тут щось взагалі нічого немає, ні одного заліза, просто нічого. О, там я шахту одразу бачу. Офігенно, народ, просто офігенно. Nice, там одразу два заліза. Офігенно. Ой, йоли, я прям на цю фігню впав. Так, напевно, мені вже скоро якраз треба буде звідси вилазити, тому що в мене хавки немає, щоб мої сердечки хоча б відрегенити. А їх в мене дуже мало. Так, давайте якось проберемося до цієї покинутої шахти. І що тут у нас буде? Блін, коротше, у мене є така надія, що я тут знайду якогось моба. О, стривайте, це ж буля. Nice, я тепер можу літати. Офігенно, просто офігенно, кайф. Все, тепер мене ніхто не б'є. Залізне кайло одразу, що це просто кайф. Давайте залутаємо, тут ще їжа є. Все, nice, якраз сердечки відхилю. Там до мене наче хтось йшов? Чи ні? Так, тут десь поруч є зомбі, але де вони? Блін, так офігенно ще літати можу, просто кайф. Так, ось тут ще є трошки заліза. Я дуже сподіваюся, що в мене вже в найближчому часі буде сет залізної броні. Тому що ну з цими хпшками, як ви бачите, три сердечка, я довго не протягну. Ага, діамантів мені, походу, тут так і не знайти. О, зомбі! Блін, хоча якщо я тебе вб'ю, я перестану літати, так що ні, поки ти мені не цікавий. Давайте ось краще здобудемо цього заліза. Стривайте, ви на мене взагалі будете агритись там, бити мене? Чи вам тупо все одно тепер на мене? О, я ще й догори ногами? Трошки треш, я вам так скажу. Діаманти, nice! Все, офігенно, тепер у мене вже буде кайло, а це означає, що easy обсидіан. Їх тут ще й так багатько, це просто офігенно, nice. І скільки їх у мене? Шість штук! Офігенно. Блін, я якось фіга тепер літати не можу. Так що, походу, мені доведеться вбити цього кріпера.
Блін, мені так цікаво, що буде, якщо я стану кріпером. А, ну вже не стану кріпером, зрозуміло. Ендермени, що? Давайте ми зараз якось їх вб'ємо. Тому що, ну, я дуже хочу їх вбити. Все nice, тепер мені якось обзагрити. Все nice, я його загрив, тепер давайте вб'ємо їх. Все, я, коротше, тепер зомбі. Стривайте, а що, зомбі тепер на мене взагалі не агриться? Так це ж мега офігенно тепер. Їм тупо все одно на мене стало. Nice, все. Так, давайте тепер цього чудіка загримо, що ли. Так, і що буде? Все, я, я в три блоки став? У мене другий ряд хпшек з'явився, що? Другий ряд хпшек. Я в шоці, я тупо в шоці. Зачароване золоте яблуко, ви рофлите! Яке нафіг зачароване золоте яблуко? Мені, правда, тепер якось тут би пройти, то що мінус, що я в три блоки. Тепер такий треш тупо відбувається. Але гляньте тепер хто я! Офігенно просто, народ. Блін, мені ще й дуже подобається те, що моби тепер на мене не агряться. Це просто мега кайф. Так, і що тут у нас? Точніше, що тут у вас? Відро. Все, народ, це просто мега офігенно, тому що мені тепер не прийдеться переплавляти залізо. Ще й сідло є. Я тепер зможу на коні стрибати. Офігенно, ще й броня. Я в шоці. А ще в другій скрині у вас ем, хліб. Ну, до речі, хліб можна прямо зараз захавати. Якраз хпшки відхиляться трохи. Блін, а якщо я вас почну бити, ви на мене загритесь? А, та, ви на мене загритесь. Оце приколи. Блін, точно, якщо ж я вас б'ю, я назад стану цим зомбі, так що мені такої фігні не треба. О, стривайте, мені здається, зрозумів. Коротше, я відкрив менюшку, і тут я можу перетворюватись цих мобів, яких я анлокнув. Офігеть. Все, nice, я тепер можу бути кажаном, можу літати так спокійно вилазити. А можу потім різко стати ендерменом і всіх розкидати тупо. Так, я вас зрозумів. Давайте якось тут обережненько щось залутаємо, того що, ну, отримати тут халявну діамантову броню, я думаю, ну точно. Взагалі полегшить нам гру в тисячу разів. А до речі, плюс те, що я зможу від Вардена просто на easy втікти. Шо? Офігеть, у мене вже бронька є така непогана, два зачарованих золотих яблука. Що тут у нас буде? Ем, тут крінж, коротше, можемо скіпати, хоча це можемо забрати. О, сюди, сюди, сюди. Що тут буде? Ем, ладно, давайте залутаємо цю фігнюшку. Тут ще дві скрині. Nice. Нічого, я вас зрозумів. Нічого, коротше. Так. О, все. Все, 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 все. Це імбулечка. Що тут у нас? Вогнестійкість чотири, незламність. Ой. Так, я, я тебе зрозумів, пан, я тебе зрозумів. Давай я краще втічу, ти там сам з собою розберешся. Побудеш наодинці, якраз відпочинеш трошки. Навіть на шарики ліпше. Тут захист три, ремонт. Ні, ці по-любому ліпше. Хоча, стривайте, їх поки що вдягати не буду. Того що, ну, вони на прокляття прив'язування. І я просто боюсь, що я їх не знімлю, а знайду більш ліпші. Ой, гляньте на цього чмошника. Що ти там забув? А ну давай, зникай. Я вже хочу ті скриньки залутати. Вогнестійкість чотири, незламність три, окей, давайте заберемо. О, зільки. Зільки це мега корисно, все, давайте. Діамантова мотика, наша вона мені, окей, ладно, давайте заберемо її. Так, давайте поки глянемо, що в мене по бронзі є. Вогнестійкість чотири, незламність три, прокляття прив'язування. Вогнестійкість чотири, незламність три. А так вони взагалі ідентичні, так що ці викидаємо, а ці одягаємо собі поки що. Блін, мені б знайти ще хоча б нагрудник, того що бігати без нагрудника, ну це прям треш, це прям треш. Коротше, тут взагалі більше нічого корисного немає, тому давайте звідси полетимо нафіг. Так, фух, нарешті вибрався з тієї печери. І я навіть не знаю, по суті, зараз мені треба... Ага, тільки сказав про селище, одразу знайшов його.
Але, ем, так, мені трошки не пощастило, того що, як ви бачите, воно покинуте, тобто зомбіфіковане. Я не знаю, там хіба що можна ті снопи сіна залутати, щоб якась хавка була. Але, блін, так шкода, що воно зомбіфіковане. Хоча, в принципі, на що я жаліюся? У мене і так є способка, завдяки якій я можу просто безконечно літати. Ага, так ось для чого мені потрібна була мотика. Я думаю, для чого мені Майнкрафт і дав? Все зрозуміло, заради цих снопів сіна. Все, так моментально їх треба зараз зібрати, щоб ні на які... Щоб оці чмошники на мене не загрились. Ну, він, в принципі, вже здох, але все одно, щоб вони мене тут ніхто не вбили. О, там ще є трошки снопів, так що давайте ми зараз їх тут залутаємо швидко. Все, вилітаємо звідси, я ще й забагався в листі, кайф. Мене що не могли просто на easy прихлопнути. У мене ось є відро. По суті, в нього зараз можна було б набрати водички, щоб в майбутньому затопити ним озеро лави та набрати собі обсидіану. Все. Правда, я тепер ще й взлетіти не можу знову, так що кайфік. А ну я ж сподіваюся, зможу злетіти з суші. А, все, фух, nice. Блін, я щось в радіусі взагалі тридцяти двох чанків нічого не бачу, абсолютно нічого. Ні одного селища, ні аванпоста. Ага. Ну, в принципі, історія повторюється. Як тільки сказав про селище, так одразу воно і заспавнилось. А знаєте, навіщо мені потрібне селище? Поки що ні за що не здогадаєтесь. І е, тут, походу, немає голема. <laughs> Блін. А ні, фух, він там є. Nice, все. Зараз тоді якраз залітаємо на цю хату зверху і будемо його звідси дубасити просто, як дикі. Так, а ну йди до мене. Стривайте. А якщо я звідси буду його бити? Так він що, реально до мене не достане ще й? Ви серйозно? Він не може до мене достати? Офігеть, я думаю, мене прихлопне на easy просто. Просто easy, боже, він такий лох. Не, щоб руки підняти, мене просто гамсельнути один раз, то я все відкинувся б. Так дай помирай швидше. Все. Я тепер залізний голем. Гляньте на мої сердечка, у мене тепер два ряди, як у ендермена. І, по суті, я дуже жорстко б'ю типів. А, походу, що ні, та. Але це не плюс, що у мене два ряди сердечок. Ой, я ще й конем став, наша правда. Тут теж два ряди сердечок? Блін, ну по такій логіці у голема повинно було бути три ряди сердечок, щоб він був, типу, більш жорсткішим. Стривайте, так, що у нас тут є? Ендермен. Окей, у нього якась способка ось є. Я можу тепатись, прикиньте? Воно ще й регениться, воно не один раз юзається. Офігеть. Ні, ну ендермен імба, ти можеш тупо тепатись. Ти ще й такий високий, це взагалі кайфік. А куди я можу тепнутись, мені цікаво? Туди кудись можу? А, наверх? Ой, краще я б цього не робив, тільки хпшки свої потратив. Так, у мене є тридцять два копиці сіна. Давайте його переробимо в хліб, щоб я міг відхилитись нормально. Так, і зробимо собі хлібця. Скільки його? Стак хлібця, все nice. Що мені такого викинути можна? Я думаю, можна палиці, ем, що ще такого? Та глибоке... Хоча ні, мак і нитки викидаємо. А ні, блін, стривайте, я лох трошки. Нитки мені ще як треба для лука. Давайте тоді якраз заодно ми зробимо собі лук, викинемо ці палиці. Платівка в мене звідкись є, офігеть. І зробимо собі ще трохи хліба. Ось, все nice. Буде про запас якраз. А це можна спокійно в собі викинути. Просто так я не знаю, забрати без сенсу, давайте ліпше ми зараз відхилимось собі. А ну давайте ми зараз перетворимось в големуса. Блін, ну прикольно так за нього бігати, реально. Прям кайфовенько. Блін, правда, мінус ста големуса, я так і думав, що я не зможу просто нормально проходити. Мені придеться прорубувати якісь тунелі в три блоки. Та, це трохи мінус, звісно. Так, я перейшов за ендермена, давайте тут наберемо воду, тому що в В минулий раз вона чомусь не набралася. І мені було б зараз кайфовенько знайти озеро лави. Це було прямо офігенно. Ще одне селище неподалік. Правда, на що воно мені вже? Блін, там була би кузня, я б її залутав і, можливо, обсидіан би отримав. Взагалі б кайфовенько було. До речі, щоб все було по-чесному, ось сід, я залишу його в описі, можете теж на ньому пограти, щоб до мене не було ніяких питань. О, курочка, давайте її теж заб'ємо. У неї, по ідеї, теж якась способка буде, та? Я ж на це сподіваюся. Так, все, є курочка. А, до речі, це так це мега корисно. Якщо мене хтось підкине, я зможу так просто плавно падати. Блін, це така імба. Просто реально. Так можна буде файтити з якимось ендер-драконом. Просто взяв тебе, він кудись в космос підкинув, ти перетворився на курочку і все. Ти вже в ефекті плавного падіння. Nice, офігенно. Але що прямо на неї так на серйозці грати, ну це трохи крінж, тому що у неї два сердечка, просто гляньте. Того я ліпше зараз стану якимось е- големом. О, оце буде кайфовенько. Блін, прикиньте, ви граєте в Майнкрафт, а до вас в селище приходить такий голем бешений, який просто біжить як дикий. Ой, та я б, чесно кажучи, злякався не на те слово. А тут може лягти спати чи ні? Ви не можете засунути ліжко занадто далеко, окей. Давайте якось розваляємо стінку трохи. Блін, вибач, селянин, реально, мені тебе шкода, що до тебе прийшло таке чмо під назвою Delaymen. Розваляло тобі хату та лягло спати. Реально шкода його. Ой, йоли, йоли! Блін. Фух, я думав, я зараз здохну просто. Ні, це у тебе хата для якихось ліліпутів, реально. О, братан, привіт! Як твої справи тут? Та я бачу, ти щось тут трошки так засмутився, такий приунивший, але нічого. Так, ну котів я, звісно, вбивати не буду, того що ну нащо, по-перше, як вони такі милі, просто гляньте на них. Стривайте, а якщо стану носатиком, що буде? Sorry, братан, але це для відосу, це все для експерименту. Ага, по суті, ні, так? Та, а шкода, а шкода, можна було б йому якусь прикольну способку додати. Хоча, яку ти способку додати ж? Реально, яку нафіг способку? Так, у вас є кузня чи ні? Давайте, напевно, перетворимось за кажана, щоб я міг злетіти та все оглянути. Ага, блін, у вас немає кузні. Стривайте, а в тому селищі там була хоч кузня? Тому що я щось так не придав цьому значення. Давайте зараз швидесенько до нього долетимо. І, походу, теж немає, та. Блін, а це доволі фіговенько, я вам так скажу. Тому що, ну... О, це ж все міняє, народ. Озеро лави, це ж просто кайфік. Так, обережне приземлення. Nice. І тепер затоплюємо його. Тепер давайте зараз зробимо верстачок, і мені потрібно буде зробити собі діамантове кайло. Мені б зараз перетворитися за якогось такого жорсткого типа, щоб у разі чого мене ця лава не вбила. Тому що у мене є таке відчуття, що під низом під цим обсидіаном ще один слой лави. І щоб такого не трапилось, я ліпше стану якимось големусом, у якого більше хпшек. Та, як ви бачите, там реально лава. Все, тепер сюди ми розливаємо. Е, а, блін, точно! Я ж ендермен, і вода мене дамажить. Офігеть, я не думав, що це наскільки все пророблено. Стривайте, а якого фіга я не можу його підібрати? Якого фіга? А ну, стривайте, мені здається, що через те, що великий... О, все, та, в мене вже дев'ять обсидіану. Фух, а то я вже думав, що, він, що воно щось там жорстко забагалось. Блін, народ, ну я думаю, що за таке можна однозначно вже поставити лайк та підписатись. Тому що моя мрія — це тисяча підписників. Залишилося Ну, буквально п'ятдесят сабів. Тому давайте так, кожен, хто подивився це відео, поставте лайк та підпишіться на канал. Вам не складно, а мені буде капець як приємно, адже для вас я записую дуже кайфові відоси. Так, і в мене вже є п'ятнадцять обсидіану, це мега круто. Тому, по суті, мені залишилося тільки знайти гравій і вибити з нього кремінь. Блін, а ви ж уявіть, що буде в Незері. Наприклад, якщо я вб'ю того ж самого гіфрита, я ж зможу стріляти тими пломенями чи що у нього. Це ж треш просто якийсь. Або уявіть, що буде, наприклад, якщо я вб'ю гаста. Мені навіть страшно уявити, що буде. Того давайте пошвидше знайдемо гравій. Блін, ну зараз як назло його не буде, звісно. Буду шукати його. А, фу, пощастило, окей, забираю одразу з першого кремінь. О, як я люблю Майнкрафт, просто кайф. Ще й чекати тисячу років не довелося. Офігенно просто. Так, у мене якраз тут є пару злитків заліза, так що ми одразу крафтимо собі кресало. Точно, я ж геть забув, мені ще меч треба зробити. Тому що файтитись з кам'яним мечем у Незері? Ну це мега тупо буде. І, до речі, походу мені прийдеться почекати, поки приплавиться залізо, тому що, як ви бачите, броньки в мене взагалі немає. Типу, є одні наголінники, але сенс, якщо вони майже мені нічого не дають. Так, у мене вже є діамантовий меч, це мега кайфовенько. Так, у мене вже ось є залізний нагрудник, але, я не знаю, походу доведеться ще почекати, поки в мене буде шолем та ботинки. Хоча, блін, давайте собі кросівки зробимо з діамантів, того що заліза, я не знаю, якось не дуже хочеться. Все, буде в мене хоч половина з діамантової броні. Все, коротше, робимо зараз шолом, і я вже фул у бронзі, та гляньте. Тепер ми можемо забрати весь цей хлам з собою і збудувати портал та нарешті відправитись у Незер. Фух, ну що ж, з Богом, погнали в Незер. Ага. Ну, як завжди, базальтові дельти. Це мені, походу, тільки в минулому відосі пощастило заспавнитися одразу у фортеці. А тут Майнкрафт вирішив мене не балувати. Ладно, тут десь є поруч гаст, навіть два гаста. Все, фух. І, до речі, зараз би було б офігенно перетворитися на якогось ендермена, щоб я міг тупо на easy ось сюди тепнутись. А, вони на мене навіть агритись не будуть. Все. А я думав, що мене зараз обстрілювати почнуть. Я думаю, зараз саме час тупо вбити цього лашпета. А, я по ньому ще й попасти не можу. Ладно, заб'ємо поки, давайте краще. О, йола, все-таки, знаєте, я напевно заберу свої слова назад, тому що в мене тут є Warped Forest поруч, а це означає, що очі Енду явно не стануть проблемою. Але я б хотів вбити цього чувачка. А, все? Я тепер гаст? Йоли, який я гігантський! Офігеть, навіть еф п'ять просто не захвачує мене повністю. Блін, у мене сердечок всього-навсього п'ять. Це трошки фіговенько. Так, але зате я зможу просто літати по незеру, як дикий, знайти фортецю просто на easy. Блін, як мені зараз все подобається, просто кайф. Як летиш собі по незеру, тебе ніхто не обстрілює. Всі тебе ігнорять, взагалі кайф. Так, я сподіваюся, що фортеця буде поруч, і мені не доведеться летіти тут хто зна скільки років, щоб її знайти. Але поки що я бачу тільки одні базальтові дельти. Фу, ненавиджу їх. Хто теж, до речі, напишіть плюс в коментах, або напишіть слово ненавиджу базальтові дельти. Тому що мені цікаво дізнатися, скільки нас таких. Бастіон навіть знайшов, офігеть. Ага, ви одразу на мене байтитесь? Я вас поняв. Ух ти, йошкін ти кот. Та, мене тут зараз зафігачить, того давайте кудись сюди заліземо. Йоли, тікаємо звідси нафіг, поки мене там ще не пришибли. Ну от нащо ти на мене лізеш, боже? Я ще й по ньому попасти не можу, взагалі кайфік просто. Все, давай, здихай, свинтус тупий, вонючий.
Все nice. О, я великим одразу став. Що, я думав, я маленьким стану. Але ладно, це теж непогано. Так, ну я ж сподіваюся, ви на мене не будете, так? Все буде окей. О, я тепер брутальний піглін, офігенно. Коротше, та, це все прекрасно, але мені треба знайти фортецю. Та ну дайте мені вже цю вонючу фортецю, я не можу. Я вже скільки тут тупо літаю, а ніфіга немає, абсолютно ніфіга. Йоло, це якийсь випуск такий дивний, тільки кажу, що дайте мені фортецю, вона одразу з'являється. Ви реально на приколі трошки. Так, мені, напевно, зараз треба стати брутальним пігліном, щоб в мене було трошки більше хпшок, того що ці тварюки, ну реально дуже жорстко зносять. Йол, ну який я все-таки красавчик, реально. Так, давайте тікаємо звідси і просто в моменті стаємо блейзом. Все. Стривайте, у мене якась способка є, нарешті я так цього довго чекав. Офігенно, я можу стрілятися. Кайф. Я ще літати можу, все. Це тупо тепер імбовий перс, того що я можу ще й літати, а ще й відстрілюватись. Так, скільки у мене палець, тільки дві? Блін, а шкода, шкода. О, якраз два чмиря заспавнилось. Фух, палиця випала. Все, в принципі, тепер можемо звідси нафіг летіти. Але знаєте, я ледь не забув одну темку. Мені ж то треба буде ще очі енду вибити. Точно. А у мене їх нуль якраз. Тут якраз неподалік, по-моєму, був Warped Forest, так що, думаю, до нього якраз можна зараз буде полетіти та вибити там очі з ендерменів. Тільки мені б ще згадати, в якій він стороні був. Але якщо полетимо на рандом, я думаю, ми його знайдемо без проблем. Йоло, а як вам ідея вбити лавомірку і чекнути, що вона взагалі робить? О, все. Кайф, народ, просто мега кайф. А що я тут можу якось взагалі щось прикольне робити? Способок у мене немає? Та, способок ніяких немає. Трошки шкода, але давайте чекнемо, що вона на суші робить. Чи на суші буде фіговенько. Хоча ні, походу і нормально, взагалі буде офігенно. Але ні, знаєте, Блейзік набагато офігенніше. До речі, давайте чекнемо. А, зрозуміло. Я думав, що Блейзі просто два ряди хпшок, у нього тільки один ряд. Зрозуміло все. Ще одна фортеця. Нормальненько. А Warped Forest так і немає. Так, я ось повернувся вже до базальтових дельт, але я дуже сумніваюся, що це ті, в яких знаходиться мій портал. сто відсотків ні. Це якісь інші. О, якраз Warped Forest, боже. Майнкрафт в цьому випуску просто найліпший з усіх часів. Тільки просто ж Warped Forest, одразу він тобі. До речі, я ще виконав досягнення гаряча путівка. Хто не знає, це типу треба побувати в усіх незерських біомах. Ну але що, ну. Це, типу, не тяжко було, того що літати можу. Так що давайте, тривайте, точно, я ж забув, забув протестити це на ендерменах. То ним буде щось? Та, він горить, реально. Боже, а це вже кайфік. Ну давайте цього чмиря зараз заб'ємо. Ой, а він так нефігово наносить мені, я вам так скажу. Зараз ще здохну. Це я ендерменчиком став знову. Так, у мене ще шістдесят хлібу є. Я сподіваюсь, до кінця виживання мені цього вистачить. Того, що не хотілося б знову йти в селище і там оцю всю фігню творити. Ні, якось без цього давайте обійдемось краще. А, до речі, я тепер можу спокійно в очі дивитися і взагалі ніц не трапиться. О, там якийсь одинокий ендермен стоїть, давайте ми до нього підійдемо. Ну як підійдемо? Краще вже тепнемось до нього. Але у мене тим часом все одно нуль очей. Це ж якийсь треш просто. Як мені їх вибити взагалі? Так, коротше, приміняємо дуже читерську тему, стаємо блейзом і оглядаємо територію, що тут є навколо. Ага, он ендерменчик. Давайте зараз зафіачимо його. Ну, як завжди, в кращих традиціях мені ніц не дропнеться з нього, тупо. Ні. А, ні, фух, дропнулось, мега дивно, але ладно. Перша перлина. Боже, мені таких треба ще п'ятнадцять штук вибити. Я в шоці, я в шоці. До речі, всім все одно, але вже двадцять четвертий level, я в шоці.
Я думав, що в мене буде зараз максимум якийсь десятий, вже двадцять четвертий. Двоє очей вже, nice. Я думаю, потихеньку життя буде налажуватись. Так що б'ємо цього чмиря і спорим, зараз нього ніс не випаде. А ні, третя, третя перлина. Офігенно. Тут ще й пігліни бродять. Що вони тут забули взагалі? А, ну та, тут же це червоний ліс, так що зрозуміло. Он там дофігіще ендерменів. Все, давайте туди. Три з половиною сердечка, зараз би ще трошки, і я помер би. Що було би геть не круто. А, ти що, мене навіть у відповідь не будеш бити? Я в шоці. Так, у мене вже є дев'ять перлин енду. Мені ще треба буквально сім штучок. Менше половини зібрати. Я думаю, що це буде доволі швидко. Тому що, в принципі, щоб вибити одну перлину, мені треба в середньому десь півтора ендермена. Так що це ще не так критично. Того, що десь з одного випаде, з другого ні, але немає такої фініш, там п'ять убив, тобі ніс не випало. Ех, шкода, що я не можу його заграти, так він там і буде стояти, того що тепнутися до нього, ну взагалі нереально. Я вже краще тут почекаю, поки хтось заспавниться. Хоча, походу, це трошки безсенсна затія, того що... А ні, там якийсь один бігає, давайте до нього зараз підемо. Так, уже одинадцять очей, залишилось буквально трохи. Ще п'ять тупих очей. О, hello, братанчик, не тікай, не тікай від мене, ну куди ти? Ой, і на що ти це зробив? У тебе ж тепер нуль хпшек. А, з нього ще ніс не випало. Добре. Щось, походу, сеанс мого везіння підійшов до кінця, тому що я вбив вже чотири ендермена, а перлину так і не вибив. Так, ось тут є невелике їхнє зборище, я сподіваюся, що зараз вона мені дропнеться. Та, є, nice. Ще чотири штучки, давайте цього вб'ємо. Мені щось інтуїція підказує, що з нього вона випаде. Прям випаде. А, ладно. Так, ну хоч з тебе давай, дропнися. Nice. Ще три штучки буквально. Три. Nice! Фух, шістнадцять очей. Як я довго це робив, але все-таки вони у мене. І давайте одразу вже скрафтимо собі шістнадцять повноцінних очей енду. Ну все, тепер я, в принципі, можу просто йти та вбивати ендердракона. Я думаю, це буде мега easy, просто легше не буде. Так, тепер би звідси ще якось вибратися. А ну-ка глянемо на корди. А до речі, корди тут дуже близькі до спавну. Це, я вам скажу, означає, що портал десь тут. Тобто, виявляється, оці базальтові дельти реально знаходяться в тому районі, там, де мій портал. А он там, до речі, мій портал, так що давайте тут зараз тепнемося. Все, і повернемось додому. О, це мені пощастило, на дворі навіть не ніч. Це офігенно прямо. Так, в принципі, блоки у мене є, хоча на що вони мені? Я ж можу літати спокійно. Так що давайте ми з вами ем, в яку сторону? Ага, туди йти, тоді добре. Навіть око випало, все. Тоді давайте ми перетворимось на якогось пломеня, та? Чого би ні. І полетимо просто в тому напрямку. А ну цікаво, якщо я буду стріляти, воно щось підпалить чи ні? О, реально. Стривайте. Стронгholд поки почекає, я знаю, що це дебільно, але давайте ми з вами, знаєте, що зробимо? Підпалимо нафіг це селище. О, я думаю, це буде дуже весело, народ, без приколів. Я сподіваюся, що воно все згорить дотла. О, там уже почалася реакція горіння. Все, nice. Тут теж вже все горить. Просто офігенненько, народ. Зараз ми це все просто дотла спалимо та полетимо лутати Стронгholд. Йо-майо, що з цією хатою, гляньте. Як? Вона повністю левітує в повітрі, немає ні одного блоку, на якому вона трималася. Офігеть, тут воно добре горить.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
До речі, можна зажати, я буду тупо стріляти як з кулемета. Тут теж хата така трошки мемна, типа, чел тут заспавнився, собі такий спить, а вийти нема куди, та? Давай тобі допоможу вже, братан. А, Типу, нафіг втік. Ну нічого, нічого, нічого. Зараз я тобі покажу, де раки зимують. Зараз я це все нафіг підпалю, і ти згориш в цій хаті. Ок чи не ок? Коротше, я думаю, що вже досить знущатися з цього селища, то давайте полетимо вже нарешті в напрямку Стронгхолда. Блін, народ, я навіть не уявляю, як це буде кльово, коли я вб'ю ендер-дракона. Я просто навіть не уявляю, що будуть за способки у нього. Це буде якийсь треш. Думаю, можна повернутися потім в звичайний світ і тут створити просто повну анархію. Але для початку давайте кинемо ще одне око. І куди? Ем, а, все ще туди, окей. Я вас зрозумів. Все. Easy, полетіли далі. Назад летіти, що? Я не думав, що фортеця так близько буде. Я чекав, що я буду летіти тисячу років. Але, походу, що ні. Давайте ще трошки пролетимо і от десь тут кинемо його. Так, швиряємо. Ага, все, nice, я вас зрозумів. Тоді я думаю, що вже воно скоро почне летіти назад, так що вже потихеньку можемо кидати його тут. Ем, а, все, окей. Тут щось така дивна територія, тому я думаю, що вона десь прямо тут знаходиться. Ага, все, ну десь тут, коротше, там. Все, воно вниз летить. То є ізічка. Навіть ні одного ока не втратив, ви прикиньте? Ой-ой-ой, блін, я ж геть забув. Плом, він зараз здохне тут. Давайте перетворимось на пігліна. Я вже думав, що я зараз помру. Все. Вода зникла, так що тепер можемо спокійно собі копатися вниз. Знову ця вода. Трошечки мені це не подобається, але ладно. О, стривайте, там якась печерка є. Так, і де мій стронгхолд? Ну ви серйозно? Він же має бути десь прямо тут. О, nice, ще й діаманти знайшов. Проти нашого воно мені окей, проігноримо її. Ой, щось її так розворотило, я сподіваюся, тут, тут буде портал. Того що... А, йо-майо, що з цією фортецею сталося? Ви... Ну ви гляньте. Ви просто гляньте. Знаєте, я на сто відсотків впевнений, що тут не буде порталу. Просто не буде. Коротше, тоді у нас який план? Просто беремо, перетворюємося у кажанчика, щоб він був такий маленький, гарненький, і прилітаємо тут, наприклад. І тепер просто шукаємо цей вонючий портал. Тому що просто в усіх відосах Майнкрафт але, ну їх поки що тільки два на каналі. Але тупо з фортецею щось твориться таке незрозуміле, я не знаю, що це просто жах якийсь. Тут все замуроване, понятно. Божечки, а куди ж мені йти? До, до кого мені взагалі звертатися, щоб мені показали, де портал? Бо тут взагалі такий трешняк. Пусто, тут пусто. Божечки, це ж якийсь просто жах. Ні одного відоса немає без того, щоб нормально знайти тупий вонючий портал. Хоча, стривайте, тут є другий поверх, можливо, це я занадто рано панікую? Ну, от, до речі, можливо. Так, тут далі, е, о, бібліотека. Ну, це офігенно. Зараз ми в неї пройдемо. Ось тут у нас буде ем, папір, книги, ну, як зазвичай, один хлам, коротше. Зазвичай бібліотека, наскільки я пам'ятаю, спавниться десь уже біля порталу. Хоча це такий собі орієнтир того, що в Стронгхолді їх декілька. О, стривайте, nice, фух. Я так і думав, що вона буде десь біля бібліотеки. Ну, так і сталося, в принципі, так що... О, я якраз нового моба анлокнув, лусківниця. Це крутячок. Тоді ламаємо їхній спавнер і, по суті, все. Ой, тільки незручно буде активовувати, давайте ліпше станемо якимось брутальним пігліном, наприклад. Але стривайте, а чи не перетворюся у зомбіфікованого пігліна, якщо я буду у звичайному світі? Тому що е, цей піглін у звичайному світі перетвориться у зомбіфікованого. Коротше, давайте від гріха подалі станемо е, селянином. Во. Коротше, у нас тоді селянин пройде Майнкрафт. Я думаю, ніхто проти не буде. Все.
Давайте тоді з Богом пригаємо у портал. Все, тут тепер без проблем. Перетвор... Перетворюємось на Блейзіка, взлітаємо і йдемо нищити ці фігні. Думаю, це буде взагалі без проблем. А, стривайте, у мене ж є гаст. Якщо у мене є гаст, я можу стріляти цією фігньою. Якщо я можу стріляти цією фігньою, чекайте, що у нас буде. Просто ізіч. Така easy фігня, боже. Просто зараз ми їх на easy познищуємо. А я ще й переймався, що мені потрібно буде лук, стріли, а тут взагалі просто ізічка. Все, народ, у нього взагалі не залишилося ніяких кристалів, а це означає, що зараз ми просто будемо з нього знущатися. Ой, настав цей час, коли нарешті дракон буде від мене тікати, я буду за ним гнатися. Ой-ой-ой. Так, потрібно бути трошки більш обережним, тому що я геть забув, що у Гаста дуже мало хпшек. А ну мені цікаво, от як він почне приземлятися, ці мої фаерболи, вони жорстко йому будуть зносити? Ну я думаю, що повинні, та, того що, ну це прям жорстко. Вони всі ці кристали, ці фігні просто розносять як дикі. А якщо я по ендер дракону попаду, ну це ж буде просто трешачок. О, він там вже приземляється, офігенно. Блін, по ньому не влучив, але ладно, давайте ще раз. Ну, чесно кажучи, таке собі задоволення, так по ньому пулятися. Давайте ми ліпше станемо пломенем. Правда, на хпшок так маловато, давайте відхилимось трошечки. Коротше, я думаю, найліпший варік, типу, так брати, в нагло підходить до нього. А, ні, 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 я беру свої слова назад. Так, взагалі не легше, він мене тупо зараз ваншотне. Я, коротше, зараз перетворюсь на големуса. В мене тут взагалі є? Чи навіть по голові можемо? Ой, я правда відлетів, але то вже таке діло. У мене все одно дофіга хпшок, так що я можу просто знущатися над ним. А він мене відкидає, але мені вже все одно дракон, таке вже не пройде, все, боже. Ти такий лох. Та, відкидай, відкидай, мені тупо все одно. Я вже не просто Стів дракон. Так що все. Давайте фігачимо його. Ой, а це він вже мене так жорстко відкинув. А до речі, знаєте, плюс големуса в тому, що його хоч на тисячу блоків вверх підкинуть, він не отримає урону з падіння. Це офігенно. Ой, я ще й ледь не здох, поки з вами говорив. Давайте поки тут відхилимося, тому що не хочеться вмирати, прямо коли я вже до фіналу дійшов. Хоча, знаєте, лук, напевно, би не завадив. А то я щось так подумав, що easy його знищу. А по суті, то в повітрі він все одно. До нього підійти тупо нереально. А влучити в нього фаерболом, це не знаю, ким треба бути. Ось він уже приземляється, так що давайте. За ним ще фіг заженешся, тупо бігаєш, а він він швидше тебе, та ти йому ніц не зробиш. Він ж тут такі круги намотуєш, це треш. Та. А до нього підійти нереально в повітрі, тупо нереально. Ой, я йому хоч пару цих шкоди наніс, так що нормально. Але все одно без приколів це буде трохи тяжко. Ні, ну ти взагалі там колись плануєш ось туди сідати? Чи ні? Чи тебе немає такого в планах? О, походу зараз буде. Давайте перетворимося на големуса. Бий, бий мене скільки хочеш. А ну-ка, я зверху можу бити? А, так, на що надіявся. Давайте, хоч, хоч так уже, хоч якось. Б'ємо тупо його. Вже хоч якось. Так, у нього вже немає більше половини хпшок, це дуже мені подобається. Так, він мене відкинув, але мені все одно якось. До речі, давайте вже шолі почнемо хавати. Ой, я ще й хліб викинув, так наче він мені не потрібен. У мене ж є зачаровані золоті яблука. Це означає, що ми можемо на easy стати зараз големусом і просто чекати, поки він приземлиться, потім захавати ябко і вже на easy тупо рознести його. Того, що я сподіваюся рознести його вже останній раз, коли він тут приземлиться. То, що не бачу сенсу тупо це затягувати. Все, хаваємо яблучко. Давайте, у мене дуже мало хпшок, я сподіваюся, що ми зараз його рознесемо. Ой, фух, оце він мені наносить. Ще ці ендермени, тупі, ну куди ти лізеш? Взагалі дикий. От що ти хочеш мені доказати? А? Чи тепається від мене, що я йому ніс нанести не можу? Ні, ви взагалі якісь пришиблені, так? Реально, без приколів, тупо якісь пришиблені. Ну, ціла дорна ордою на мене так напали. І по ним же ж фіг попадеш, вони ж тупо манцять як дикі. Ні, ви реально якісь ідіоти пришиблені. Так, стаємо цей чмоні і просто Фух. А, та, походу, мій план трошки провалився, ладно, нічого, хаваємо ще одне золоте яблуко. Так, мені потрібно з цими розібратися, бо вони, ну як наче спеціально, мені заважають тільки клинців. Все, давайте, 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 біжимо до дракончика, біжимо до нього. Мене ще відкидає, як дикий. Куди ти мене відкидаєш? Все, давай, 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 давай. Фух, nice. І ендер дракон зразу. Nice. Просто фух. І цей лох теж здох. Ну, тепер я прийшов на його місце і зараз буду все нищити. Що я взагалі робити буду, мені цікаво. Щось взагалі зміниться? А, мене ті чмо не б'ють, ладно. А, до речі, можу цими фаерболами так швирятися. Але, блін, я думав, що воно щось жорстке буде. Ну, от я зараз пролечу тут. А, я просто літати не можу. Окей. Давайте тоді зараз, ми знаєте, що зробимо? Перетворимося на звичайного чудіка. От на свинтуса, наприклад, чого би ні. Ну куди ви свинку б'єте? Ви ненормальні? Ой, то що в мене хпшок так мало. Коротше, тікаємо від цього чмошника, перетворимось на пломеня. Так, я наче вже все залутав, так що давайте. А, ні, тут ще пару всіх досвіду є. Все, давайте тепер тепаємося в звичайний світ. І так, ага, я в селище опинився. Ем, і давайте, що ли, зараз станемо ендер драконом. Він тут взагалі є? А, та ось, дракон енду. Але, блін, чого у нього хпшок так мало? Хіба не можна було зробити, щоб в мене було більше хпшок, там рядів десять, наприклад, все б було жорстко. А так це якась фігня тупа. Йоло, чекніть, як я в інвенті дивно виглядаю. Блін, я думав, що я буду щось жорстко тут робити, а взагалі ніц не, не роблю. Боже, що це за дракон такий? Без приколів. Такий крінж якийсь. І так, народ, як ми з вами вже все пройшли, я пропоную нам зараз зайти в креатив, вийти в меню персонажів і знаєте, кого взяти? Вардена. Тільки мені б його зараз ще знайти. Ось Варден, боронитель. І давайте перейдемо в режим виживання тепер. І що я можу робити? А, ого, такі прям фігні люті робити. Але чого у них так мало хпшок? Всього-навсього два ряда. Як у того ж самого коня або голема. Ну це якийсь треш просто. Хіба не можна було вже більше хпшок їм додати? А то наче як обділили трошки. І способок так мало, тільки одна. А де селище? Стривайте. Давайте зараз підлетимо до нього, хоча, блін, я з нього взагалі ніфіга не бачу, тупо темінь. Ой, я взагалі кудись в болото вже забрів. Стривайте, а хто тут взагалі ще такий цікавий є? По суті, то. Ем... О, ілюзіонін. А ну, що ти будеш робити? В нього способок взагалі, що ли, немає? Реально? Нуль способок? Ви на серйозці? Капець, я в шоці. До речі, точно, я ж геть забув. Давайте ми з вами візером станемо. Ось, візер. А ну-ка. Ой, щось у нього голови трошки такі дивні. А ну-ка, якщо я почну стріляти, що буде? Ем, чесно кажучи, таке собі, таке собі. Думав, що буде щось пожорстче. Воно ще так довго у нього регениться. Тупо секунд десять. Я в шоці. О, а воно взагалі ніс не розносить. Трешачок трошки. Коротше, народ, на цьому будемо закінчувати наше відео. І нагадую, якщо вам воно сподобалось, то обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Всім до зустрічі!